Вітаю усіх, мої любі друзі! Сьогодні наша подорож по Єгипту продовжується. І це вже третя частина. А сьогодні ми будемо говорити про архітектуру. Піраміди. Піраміди – це великі кам'яні споруди. А ще вони могли бути і маленькими, а й могли бути дуже великими. Також є найвідоміші піраміди в Гізі. Це піраміда Хеопса, Хафра та Менкаура. А ще цим пірамідам вже по сотні років та століть. Вони вже дуже старі. Храми. Храми – це величезні релігійні комплекси, присвячені богам. Карнакський храм є найбільшим храмовим комплексом стародавнього Єгипту. Палаци. Палаци служили місцями проживання фараонів та знаті. Часто включали сади та внутрішні двори. Ось так, друзі. На цьому наша третя частина закінчується. Чекайте останній наш випуск, коли ми будемо балакати про Єгипет. З вами був Черниш. Чекайте нових частин.
Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина, ролі озвучують Уманська Валентина, Лана Лейн,
Максим Бородавка.
Студія Сірко.